Знімається чека і нажимається кнопка. Іде звук. Бойок з горизонтального положення переходить у вертикальне. Секунд тридцять, може, це проходить, може більше. І він стає в вертикальне положення, тобто в бойове положення. Все. Присипав, і вона стоїть, чекає свого товариша.
Від п'ятисот до тисячі протитанкових мін щодня розставляють сапери на двох сотнях кілометрів українсько-білоруського кордону на території Рівненської області, каже військовослужбовець Іван.
Подаємо на ленту, подаємо на ленту міни. Тут знаходиться вісімсот мін, які ми кладемо, перекриваємо тим самим вісімсот метрів поля, бойового поля. Робимо міни, міни танкові, протитанкові загородження.
Також почали облаштовувати взводні опорні пункти. Нині тривають земельні роботи, розповідає головний сержант командування Об'єднаних сил Зе Ес У Віктор Лук'янюк.
Наступним етапом роботи будуть тут це обладнання деревиною, укріплення <clears throat> перекритих щілин, бліндажів, вогневих точок. Між проміжками завжди існують мінні поля, тобто ми встановлюємо вибухові і невибухові мінні загородження, також протитанкові рови.
Укріплення кордону триває щодня без вихідних, розповідає водій екскаватора Анатолій. Каже, працює, враховуючи вказівки військових.
І о котрій починаєте робочий день?
Восьмій?
О восьмій, так?
З восьмої, так.
Да? І до, до темна, так? Да? Ну, я щиро дякую вам за те, що робите, Анатолій.
Тисячі кілометрів вже перекопано є. Може навіть більше, та які, по-любому більше.
Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв пояснює, що нині з державного бюджету виділяються гроші, щоб зробити усі польові укріплення бетонними.
Обласні адміністрації надають допомогу у виділенні інженерної техніки у людях, а також у деревині, яку придають. Збройні сили України виконують ці роботи самостійно, також залучається Д Ф Т Г тої громади, яка перебуває поруч.
Посилення прикордонних укріплень відбувається у співпраці з прикордонними громадами. Голова Дубровицької Богдан Микульський каже, цьогоріч на оборону виділили майже тридцять відсотків місцевого бюджету.
двадцять шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч ми е, виділили на оборону. І е, закупили двадцять мавіків, і антидронові рушниці, відремонтували техніку, е, яка е, значить, потребувала, потребувала ремонту для військових. До перемоги треба йти разом в одній шерензі.
Розумієте, що цей опорник для вашої громади потрібен?
Ми знаємо.
Знаєте, так?
Так не працювали б, як для когось іншого.
За даними командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва, концентрації військ поблизу кордону з Білоруссю поки не фіксують, однак облаштування оборонних фортифікацій не припинятимуть.
А сусідам по прутім буде гаплик, тут це все зрозуміло, вони це повинні знати. Я думаю, догадуються.
Попруть, то ми їх перетворимо в добриво у цьому піску.
Максим Коломис, Суспільне новини, Рівне.